У Сумах відзначили головні свята. День державного прапора та День незалежності України зібрали рекордну кількість містян у вишиванках із синьо-жовтою символікою. Зважаючи на ситуацію в країні, цьогорічні урочистості були стриманішими та не увінчалися традиційним феєрверком.
Патріотизм, піднесеність і синьо-жовті кольори. Саме так у Сумах відзначили День прапора. Цьогоріч свято набуло більшого розмаху. Принаймні, вперше за всі роки містяни влаштували патріотичну ходу від Майдану Незалежності до головної сумської щогли. Далі за звичним сценарієм двоколор здійняли у небо. Право підняти прапор надали тим, хто на початку 90-х виступив ініціатором підняття в Сумах першого синьо-жовтого стяга.
Державний прапор України оточений багатовіковою шаною. Він вінчав усі важливі події в житті країни. Сьогодні, дивлячись, як майорить державний символ, відчуваєш особливий патріотизм і любов до батьківщини. А ти знаєш, що означає прапор України? Чому він саме синьо-жовтий?
Тому що у нас синє небо, а пшениця жовта.
Який у вас настрій цього дня?
Гарний. Ми бажаємо щастя всій Україні і мирного неба.
Як ви вважаєте, що символізує прапор для України? На вашу думку?
Це синє небо і родючі поля.
А ось іншу традицію не порушили. На День державного прапора вручили паспорти громадянина України 11 юнакам і дівчатам із активною життєвою позицією.
И хотелось бы мира в Украине, чтобы не было войны. Очень бы этого хотелось, потому что у нас и сестры маленькие, и братья, и они вот это все видят и понимают уже маленькие дети. Ну, не хочется, конечно, войны.
Сумчани стверджують, цьогорічне святкування має гіркий присмак. Події, що відбуваються на Сході, внесли свої корективи у настрій українців. Утім, сумчани сподіваються на краще.
Настрій, звісно, коли ворог в нашій державі, дуже такий подавлене настроєння. Ну, все одно чувствую, що я українець, що в нас все буде гаразд.
Ми повинні вшановувати наші символи, так, і з гордістю дотримуватися якби всіх правил. Ну, я сьогодні помолилася, щоб сьогодні був мир. От, зранку помолилася і, звісно, це все дуже боляче. Але надія вмирає остання.
Найбільшого ж розмаху набув саме День Незалежності. Парад вишиванок, презентація досягнень та можливостей неурядових організацій, численні майстер-класи та концерти. Все, чим багата й щедра Україна, було тут. Із особливою шаною сумчани йшли до пам'ятника Тарасу Шевченку. Не лише схилити голову перед його генієм, але й згадати всіх, хто нині віддає своє здоров'я та життя за майбутнє держави.
Сьогодні всі розуміють, що саме цього літку ми здобуваємо справжню незалежність. Сьогодні за це гинуть наші хлопці, вони віддають своє життя, вони віддають своє здоров'я.
І ми розуміємо, який важкий тягар сьогодні на наших плечах. Ми розуміємо, що ми сьогодні повинні не зупиняти боротьбу за наше майбутнє.
Гуляли Суми до вечора з притаманним українцям гумором і оптимізмом. Частували одне одного добрим словом і смаколиками, козацьким салом. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.